Заготівля та переробка крові за новітніми технологіями. Упродовж наступних 3 років на Прикарпатті модернізують матеріально-технічну базу обласної станції переливання крові. Цьому має посприяти регіональна цільова програма розвитку донорства крові, її компонентів і виготовлення апаратів з них на 2015-2017 роки. Її основна мета – забезпечити прикарпатців компонентами крові шляхом безперебійного функціонування сучасної апаратури, сепаратора клітин крові та системи редукції патогенів, а ще придбання спецобладнання для потреб служби крові Прикарпаття.
Надіємось на те, що всі тендери 2014 року були проведені в кінці року. Зараз буде поступлення тих препаратів, які би мали бути в 2014 році. Ми вистояли без них, тобто ми справилися без поступлень за 2014 рік, тому ми маємо зараз якийсь, будемо так вважати, що маємо якийсь невеличкий резерв на перший квартал, ми закриємо препаратами 2014 року. І зразу ж будемо вже в січні місяці на очікувальну вартість проводити тендера і закупляти.
В обласному департаменті охорони здоров'я також мають намір створити локальні бази за типом госпітальних округів. Там облаштують пункти забору крові. Це дозволить економити не лише час, а й гроші, адже на наступний рік медична галузь обмежена у бюджетному фінансуванні. Мар'яна Гринечко, Оксана Дудій, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.